Вітаю! Сьогодні 4 липня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. На початку оголошення. 5 липня у Кіровограді оголошено Днем жалоби. У суботу місто попрощається із земляками, загиблими в зоні АТО військовослужбовцями Кіровоградського гарнізону Олексієм Волоховим та Олександром Кандаковим. Поминальний захід відбудеться на Театральній площі. Буквально учора ми повідомляли про розселення в гуртожитку КНТУ групи переселенців та вже сьогодні вимушені констатувати: так щастить не усім приїжджим із гарячих точок. Виявляється, у нашому місті отримати допомогу вихідцям зі Сходу інколи набагато важче.
Благодійному фонду «Центр Всесвіту», котрий не перший місяць допомагає переселенцям зі сходу країни та Криму, мабуть, чи не вперше не вдалося забезпечити дах над головою для двох великих родин. Причина – відмова допомогти із розселенням. А на призволяще людей кинули у міській раді Кіровограда.
Ми звернулися до міської ради, до начальника управління з надзвичайних ситуацій Коваленка Сергія Миколайовича з проханням допомогти розселити мешканців, біженців. Відповідь Сергія Миколайовича була такою, що на сьогодні вільного житлового фонду немає. Гуртожиток Кіровоградського університету сільськогосподарського машинобудування повністю вже заповнений так біженцями.
Підтверджують слова представників фонду і самі переселенці.
Вот как мы обращаемся, нам отвечают одно: у нас переполнено, мы не знаем, чем помочь.
Ситуація з розселенням біженців з Дзержинська видається дивною, адже не далі як 3 липня наша знімальна група спілкувалась із представниками КНТУ, які повідомили, що у гуртожитку ще достатньо місця для розселення.
Всего по всем общежитиям 12 человек. У нас договор был с міськрадою 50 человек. А разместить 50 человек мы сможем.
Чому у мерії біженцям відмовили у допомозі та бодай не підказали, що звертатись за прихистком треба до служби 101? Це питання ми вирішили поставити начальнику міського управління цивільного захисту населення Сергію Коваленку. Однак посадовця на місці не застали. Не вдалося пролити світло на ситуацію і в телефонній розмові. До нас там вчора звернулись переселенці з Дзержинська стосовно питання розселення. Ми б хотіли уточнити, тому що ми сьогодні до вас підходили, вас на місці просто не було. У нас в Кіровограді не залишилось місць для розселення.
Немає, я не можу зараз розмовляти.
Щоб хоч якось розібратися із причинами інциденту, телефонуємо до урядової гарячої лінії, де дізнаємось, питання розселення не в компетенції даної служби, однак вільних місць принаймні в області достатньо.
Так, кількість вільних місць 884.
Це по області, я так розумію, так?
Так, це по області.
Ага, зрозуміло.
Конкретних місць, на жаль, немає, на загальна інформація лише.
А ще у цій же телефонній розмові нам порадили звернутися за роз'ясненнями до посадової особи, яка відповідає за розселення переселенців у місті Кіровограді. Тобто до того ж таки Сергія Коваленка, який попередньо відмовився від коментарів. Така ось вона кіровоградська гостинність, яку нині, нагадаємо, забезпечує нова команда мерії на чолі з Іваном Марковським.
15-20 світло, 40 газ, 60 вода та стільки ж тепло. Це відсотки здорожчання тарифів на комунальні послуги. Якщо це все підсумувати, то за новими цінами кіровоградцям доведеться платити в щонайменше півтора рази більше, ніж до підвищення. Скажімо, щомісячна ця сума була 500 гривень. Однак із жовтня все буде тепер ще більше – 750 гривень. Для багатьох це просто непідйомна сума. Втім, це грубий підрахунок без урахування того, що світло піднялося на копійки, а от вода та тепло – це десятки і сотні гривень. У цей час мерія мовчить, жоден чиновник не зібрав журналістів для того, щоб оголосити, як з цим справлятися людям.
Наразі є два актуальні види допомоги від держави. Перший, роками апробований – житлова субсидія. Нею користуються здебільшого пенсіонери. Право на цю допомогу мають так звані малозабезпечені родини. Так, сім'ї із непрацездатних осіб сплачують за комунальні послуги не більше 10% від свого сукупного доходу, 15%, якщо в родині є працездатні.
Наприклад, чоловік з жінкою, пенсіонери, отримують сукупно 2000 гривень в місяць, а їх квартплата складає в опалювальний період там 400 гривень, то вони будуть платити не більше 200 гривень за надані комунальні послуги. Решту 200 гривень держава бере на себе, вона відшкодовує підприємствам-надавачам послуг.
Другий вид допомоги – новий. Він прописаний у державній спецпрограмі, яка почала діяти із 1 липня. Право на призначення компенсації мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід за останні півроку не перевищував прожиткового мінімуму родини.
Прожитковий мінімум сім'ї визначається із цих членів сім'ї, і він дорівнює сумі прожитковий мінімум для кожного члена сім'ї. От, наприклад, якщо в сім'ї є дитина віком до 6 років, прожитковий мінімум складає 1032 гривни. Від 6 до 18 років – 1286, для працездатної особи – 1218 і для особи, яка втратила працездатність – 949 гривень.
Знаючи ці цифри, обрахувати прожитковий мінімум родини просто. Наведемо приклад. Сім'я із чотирьох осіб – чоловік, дружина, дитина віком до 6 років і друга від 6 до 18 років. Прожитковий мінімум для цієї сім'ї становить 4764 гривні.
Припустімо, батьки вкупі заробляють 4,5 тисячі. Висновок – родина має право на компенсацію, а компенсуватиме держава різницю між старим та новим тарифом. Для отримання цієї допомоги потрібно звернутися із заявою до органу соцзахисту населення за місцем реєстрації та надати довідку про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб та довідки про доходи кожного проживаючого. При цьому державу краще не дурити, адже особова справа вашої родини пройде три етапи перевірки.
За результатами перевірок станом на сьогоднішній день виявлено порушень 54 випадки надання недостовірної інформації на загальну суму 137 тисяч 657 гривень 13 копійок. Це на 34 тисячі перевищує результати за аналогічний період минулого року. Визначаємо розмір надміру виплачених коштів і проводимо роботу по поверненню. Або сім'я добровільно, у добровільному порядку повертає ці кошти, або ми звертаємося до судових органів і вже у судовому порядку повертаються ці кошти.
Більше про можливості отримання компенсації можна дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію управлінь соцзахисту. Для мешканців Ленінського району номер 24 07 85, Кіровського 37 07 39.
Гуртом на природу. Юні танцюристи місцевих хореографічних колективів вирушили у туристичну подорож. Відпочивають діти у наметовому містечку, що облаштувала організація кіровоградських рейнджерів.
Юних скаутів тут зібралося 70. Головний організатор подорожі Олександра Ткаченко, керівник зразкового хореографічного колективу «Аеліта». Олександра розповідає, розробила спеціальну програму. Відпочинок дітей розписаний таким чином, що кожен зможе спробувати себе у незвичайній ситуації.
Наша програма, окрім того, що діти просто приїхали в ліс, мають там, да, палаточки, мають якийсь кемпінг, мають річку, вони також мають різні танцювальні, оскільки це хореографічні колективи, направлення. У нас є танцювальні батли, є різноманітні заняття з різних напрямків хореографії, які для них, можливо, навіть нові. Є, звичайно, це те, що найзахопливіше вони назвали, це спуск на плотах по річці. Також є скелелазання, яке ми назвали екстрім-станція в нас така. Є дуже цікава станція, на яку діти залюбки ходять, і вона в нас називається такою назвою «Очумілка», тому що там діти виробляють різноманітні прикраси, різноманітні поробки, які потім привезуть додому. Також є станція англійської мови.
Діти на відпочинку активно займаються спортом. Під час змагань діти вчаться працювати у команді. За успішно виконане завдання квесту учасники отримують символічні відзнаки. Ті, хто назбирає найбільше таких відзнак, удостоюється звання «Юний скаут».
Я просто хотів більше заробити. Їздиш там, наприклад, на велосипеді, займаєшся альпінізмом, то тобі також дають значок, і ти, ну, заробляєш його. І зараз я заробив, в мене було 8, а я заробив ще 3 і отримав 11.
Олександра зізнається, такої активності і заповзятості від дітей не очікувала. Відпочинковий тур розраховано на 3 дні. І перший заїзд вже закінчився. Відсвяткували подію концертом, який своїми силами організували учасники табору. Яскравою крапкою подорожі стало багаття єднання. Успіх дебютного скаутського відпочинку підтверджується великою кількістю бажаючих спробувати і себе в ролі скаута. Відтак організатори вирішили влаштувати ще кілька заїздів.
Просто скажи ні. З нагоди Міжнародного дня боротьби з наркоманією та незаконним обігом таких засобів у Кіровограді відбулася тематична вулична акція.
Захід проходив у рамках всеукраїнського марафону «Відповідальність починається з мене». Будували плани на краще майбутнє без наркотиків у краєзнавчому музеї.
Це ще одна заявка про те, що ми їх підтримуємо і підтримаємо в їх боротьбі проти наркоманії за краще майбутнє для нашої молоді.
Співорганізатор зустрічі – благодійний фонд «Повернення до життя». Мета акції – показати молоді альтернативу наркотикам.
Я вважаю, що такі заходи повинні бути обов'язково, тому що ці теми є актуальними і потрібно молоді, та й не тільки показати, що час весело можна проводити по-різному і по-різному можна розважатися. І саме тому такі заходи вони є, як і несуть як і моральний характер, так і розважальний, тому що завжди цікаво подивитись на творчу молодь свого міста.
Під час акції було проведено тематичну вікторину, конкурс караоке та розіграш цінних подарунків. А усі принади земної краси представили в експозиції вихованці гуртка «Фотодизайн».
Мы каждый год планируем проводить совместно с областным краеведческим музеем подобные мероприятия. Поддержит нас молодежь, присоединится к нам. Мы будем всем рады.
Підтримали розважально-інформаційну програму і молодіжні рок-гурти.
Кіровоград у національній військовій історії. У бібліотеці імені Бойченка обговорили концепцію військової історії від доби козацтва до національно-визвольних змагань та Другої світової війни. Приурочили захід 260-річниці з дня заснування нашого міста.
У ролі співорганізатора науково-практичної конференції виступив факультет історії та права університету імені Винниченка. До обговорення такої неординарної теми долучилися і провідні місцеві науковці та краєзнавці. Під час заходу можна було переглянути відеопрезентації, ознайомитися з тематичною виставкою друкованих матеріалів та послухати музичні твори січових стрільців.
Мета – висвітлити вперше на такому рівні конференції цю сторінку нашої історії. Ну і під час конференції бажаючі будуть знайомитися з виставкою, яку підготували працівники бібліотеки на цю тему.
І це вся інформація на сьогодні. Далі в ефірі телеканалу TTV дивіться програму «Після роботи». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.